Доброго раночку, дівчатка. Не планувала вам так рано нічого розказувати, ще так темно на дворі, але ж почалася ця клята, як і сирена, то вже буду з вами вести бесіду. А розкажу вам зараз, звісно, це тільки для новачків, для початківців, які відвідують школу півонієлюбів початківців. То я вам розкажу про насіння, бо знову і знову я отримую питання, як висівати півонієве насіння. Я особливо зараз, не знаю чому, оце в цей час так це питання наразі стоїть, прямо багатько запитують. А, може, я знаю, може, це був чудовий, причудовий цей конкурс, не конкурс, як це сказати. Ну, справжній конкурс Яна Любченко проводила, щоб дати назви її сіянцям. То, певне, люди надивились, які гарні сіянці. Аудиторія ж уже велика, <laughs> розумієте? І всі хочуть сіяти. Ну, це правильно, знаєте, якщо є матеріал, ось, то чого ж не сіяти? Тому, може тому, то всі питають, як висівати. Ну, ясно, що щоб висіяти щось, то треба мати вихідний матеріал. Ось, певне, вже у дівчат він є, але ж цікавляться цим, я впевнена, тільки початківці, тому що вже півонієводи такі із стажем 2-3 роки навіть, то вони вже уявляють, як це робити. Ну, ось конкретно, дорогі дівчатка, <clears throat> які збираються сіяти. Робити це, чому я, ну, не те, що я не рекомендую, розумієте, я розказую, як це правильно робити. Ось. А робити можна, звісно, все, що завгодно. То півонієве насіння треба висівати одразу після збору. Одразу. Чому? Тому що, ну, воно то має таку оболонку, так, жорстку, таку, так, воно як футбольний м'яч. Шкіряна така оболонка у нього, так, на кшталт такого міцного, як у магноліки, наприклад, правильно, така шкірочка, так? Але ж іще не тільки в цьому проблема, тому що насінинка ж кріпиться, там є дірочка, і якби все було добре, просто б вискочив корінець, так? Зародок почав би працювати, ініціювались би ці процеси, і було б все нормально. Але ж у насінині, у півонійки Існують, знаєте, свої особливості, інгібітори росту, які стримують усі ці процеси. Тому ось потрібно, знаєте, чимсь зворушити їх, отак, зворушити. Для цього у природі і придумано поняття стратифікації природньої, тому що рослина півонійка, там, окрім групи Анаепія, там, де ось каліфорнійська півонія, так і броні американські, і там деякі півонії видові, які ростуть у жарких странах, всі решта люблять холод. Розумієте, холод. Ось саме холод і різка жара – це і є ті чинники природні, так, які збуджують процеси у цій насінині, яка, по суті, весь час спить. Розумієте, така сонна тьотя, ця насінинка. Ось, щоб цю насінинку збуджувати, треба різні температури. Тому, коли ви збираєте насіння, да, а це серпень місяць, ви пам'ятаєте, яка це жара, це так, це час кавунів жарких, так, і пляжів. От тоді ви вкладаєте насіння одразу в землю, і воно там жариться під сонцем, жариться в буквальному смислі, а тоді температура знижується, понижається, і мороз. Це другий процес іде, це холодна стратифікація. Так, уже вона пройшла одну гарячу і холодну, так? І деяке насіння, особливо гібридне вже, особливо гібридне насіння, так? Це вже гібриди, хто знає якого покоління, як я кажу, сотого покоління, так? Вони вже більш адаптовані до, вже нема у них таких інгібіторів росту, вони вже трохи друга у них генетика, вони легше проростають. Тому можна весною, першої весни, побачити вже пророщене насіннячка у себе у дворі, у землі. А стандартно, то це треба іще рослині пройти гарячу ще одну стратифікацію літню, ще одну зимню, і тоді через 2 повних роки весною уже будь-яка якісна, я маю на увазі, насінинка проросте 2 роки, так? А ось щоб уже швидко Ці процеси якби прискорити штучно, так, то ми висіваємо це насіння в теплих умовах у себе вдома і контролюємо, да, жару. Спочатку жара 27 градусів геть на батареї або на холодильнику, так, Ксюшка Лузан, це ти все добре знаєш краще, ніж я. Ось, а тоді вкладаємо це в холодильник, так? То це ми робимо штучно, але ж воно має результати. Так перейдемо до того, що, може, у кого хтось це не зробив вчасно, і зараз є насіння. Ви розумієте, якщо ви його не висіяли зараз, то воно підсушене. Ну це ж логічно, якщо воно підсушене, що треба з ним зробити? Трохи розмочити. То треба вкласти, ось як у вас зараз є сухе насіння, ви вже не хочете чекати як його, серпня, так, місяця, і вже руки чешуться, правда, хочеться побачити свій сіянець. Тому треба його в стаканчик намочити гарно. І не на одну ніч. Намочіть, але міняйте воду. Чому? Кожного дня міняйте воду. Хай воно і постоїть у вас там 4 дні. Виходить оці трошки через шкірочку, губляться оці інгібітори, виходять росту, ті, що заважають рослинці проростати, розумієте? І тоді вже ви промиваєте, промиваєте, і можете вже вкладати собі не на вулицю, бо ви ж хочете зараз ще мати якийсь там результат. Ви вкладаєте його там у перліт, у міленьку стару, стару тирсу, підкреслюю, стару, стару тирсу. Є така міленька, вона вже просто вважається за такий матеріал адсорбуючий, то можна все, що є. Можна торф, якщо у вас там є люба субстанція, такий субстрат будь-який, так, нормальний, щоб він був достатньо зволожений. Ось. Ну, така ідеальна чистота, то це перліт. Візьміть там вермикуліт. Ось. І зволожено положить це насіннячка. І корисно, знаєте, що додати? От я додаю пігулки вугілля, так розтопчу їх там. І туди ж, воно така пиль, пиль. І туди ж, знаєте, таке для дезінфекції. І застібочкою цей пакетик візьми. Чому? Тому що зручно дуже його доглядати. Там. Відкрив, подивився та й закрив. І кладіть у тепле місце в хаті, так, там, де плюс 27. Ну, знову, як я кажу, на холодильник зверху, <laughs> якщо там у вас жарко в хаті. От не у всіх же зараз однаково. Ось. На батарейку, якщо у вас так там теплиця, щось таке, щоб було тепленьке, знаєте.
Ось, а тоді чекайте, коли проросте воно. Ну, це, ось якщо ви зараз це будете робити запізніло, ну це, думаю, місяці два. Але це нічого страшного, тому що у вас корінець все одно вийде, і ось коли він буде розміром 3 сантиметри, а це вже буде весна і вже не буде таких морозів, то ви не будете його вкладати в холодильник. Розумієте, ви зразу його розложите, ці проросточки з білим корінцем, ці футбольні маленькі м'ячики, розложите на вулиці і будете чекати вже справжніх перших сіянчиків. Так? Ось так, дівчата, це я вам розказую, що робити для тих, у кого зараз є сухе насіння. І, будь ласка, не замовляйте на Амазоні, в Китаї насіння. Справа не в грошах і в очікуванні. Але ж воно вже таке сухе-пересухе, воно старе. Ви можете там, звісно, добитись результату одну насінину. Але зараз у дівчат скільки насіння, що ви можете <clears throat> запросто у когось його взяти. Ось. І свіжого у серпні. Ось так, дівчатка, не будемо розстроюватися, хоч я розстроєна. Ось, не будемо розстроюватись, будемо чекати перемоги, донатимо, бо це справді, це наш обов'язок. Або будь на війні зі зброєю, або роби те, що ти можеш. Донатити. Просто співчуття не допоможуть. Дівчата, слава Україні, слава Збройним силам нашим, що ось так дають можливість навіть під час цієї тривоги хоч якось себе почуватися і головне з кимось спілкуватися. Бо це головне для людини, тільки спілкування. На все добре.